Добрий день.
А от це що?
Ага, Іра і Оля, я. Вже тепер. Ми підемо ще приготуємо. Мамо, мусиш застібнути ще раз сорочку, бо ти на той був.
Але зараз так модно. У нас зараз так модно.
Добре, пішли. Ми поставимо ще.
Я вже йду з вами. Так. Фу.
Ой.
Чоловіка.
Добрий день.
Ви хто?
Я хто?
Я твоя жінка, не впізнав. Ви теж?
Добрий день, добрий день.
Добрий день. Ви хто?
<laughs> Це
Твоя жінка. Законна.
кавалер хоче познайомитись.
Ні, така думаю, нічого так виглядає, а, а то виявляється, що- Я хотів
Так знай, познайомтесь, бо вона втече зараз, бачите?
Дома інакше виглядає, ніж тут, правда,
Да,
Ага.
зовсім інше.
Пізнаю.
Ну то все.
А то в, в музеї казали, що ви її нам не дали.
А, мається на увазі цей конверт?
Так. Так. Воно там.
Так, от в цьому залі виставка Ірини Гресік з Запоріжжя. Ось багато якось скільки робіт.
А, а, а ще графіка була якась, я на інтернеті бачив.
Зараз я пройдусь.
А то треба спускатися до підвалу.
А, ні. Також чудово.
Там чудесно, там
Я, я ж
природа.
я пам'ятаю, як ти
Це будинок музею Івана Франка у Львові.
де фотографію
Зараз в цьому залі виставка Ірини
А, ну то, то абстрактно.
період, був період такий.
Гресік, місто Запоріжжя.
Ну то ні, я просто <laughs> то бавився називається. То є розкладка кольорів, називається правила кольорознавства.
Ні, але дуже гарно. Ну я розумію, доповнюючі кольори, і так далі, таке, але дуже цікаво було.
Цикл. Та там є дві, дві графіки, двох авторів внизу. Якщо хочеш, я тебе зроблю. Не потягнеш.
Так, ще один, одне коло. Так, прийшов я сюди через Мар'яну, Мар'яну Садовську, яка при... приїхала на відкриття виставки робіт своєї мами Катерини Немири. Ось вона скульптор. І в будинку музею Шевченка десь за півгодини буде відкрита її, відкрита її виставка, вже роботи тут стоять, а урочисто, мабуть, буде, буде Відкриття. Ну, далі Львов такий. Я вже бачив впевнену в Стрийському парку таку жіночку, а тут зрілость називається. Зрілість. Жіночі фігури. А тут от а розмова про любов. Дівчата щось тут мріють, хтось щось каже, але всі, всі сподіваються. Робота називається «Син». До речі, син зараз тут, і ось вони там спілкуються. Син і донька, точніше, брат і сестра.
Та от кажу, пригадують, як Северодонецьку,
Боже, коли то.
Да, та все, да,
пригадують, як
А
все,
Білінойсі.
Вілінойся, ну що у нас було?
виявляється, ця земна куля не така і велика, да, і там, і там все буває.
Та-та.
Так.
Так, ідуть.
Доповіді були. Якраз ми тоді і познайомилися, по-моєму.
Ну так.
Ось тут гості йдуть.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Добрий день. Вибачаюсь.
Катерина. Приємно, будьмо знайомі. Я люблю жінок. Я відразу, я в трамваї йду, хитнуло мене в тролейбусі.
А я кажу, коли я люблю жінок, то вона каже, що не можна.
І я так закохую якоїсь дівчини. Кажу, вибачте, але було приємно.
Ага.
Їй можна жінок любити, а мені не можна.
І можна. Не можна, можна, да?
Що це?
Ну то, що вона любить жінок, видно по цим, по
По роботі.
Вони переконаються пізніше в тому.
роботам, по роботам. Над слайд-шоу. Слайд-шоу. Це ті роботи, які, які тут на газоні не виставлені. І так, Катерина Немира сьогодні тут, його чоловік. Вчора у нього була виставка музею етнографії на площі Ринок, тому, можливо, сьогодні я ще встигну туди попасти, відвідати. Пані Катерина каже, що любить жінок. І на скульптурах дійсно всі скульптури це жінки.
Тобі повезло, що ти знала і бачила. Я також трошки бачу. Просто ноги, я поки сюди дійшов.
Ну, ми подивимося, добре?
Але там її роботи, це не її, її там роботи і на вулиці.
Ми на дворі, ми були, ми вже
Ага, і тут десь, в якомусь залі, я ще не бачив.
Так, де, з котрої сторони себе вгадаєш?
В якій роботі? Ну, не знаю.
Прошу?
Ну, в якій роботі вгадаю, може не сподобається.
А, розмова про любов.
А, про любов, ага.
Так.
Там дівчата мріють про любов, да?
Так.
Всі мріють про любов.
То мені казали, треба розтолкувати, що то означає. Я кажу, просто це розмова на мі...
Ні, ну напис вже багато ж про що каже.
при місячному світлі на сіні про любов.
Там далі.
Я рада, що ти що все добре. Це дуже добре.
Добрий день.
Ти пригадуєш мого це чи ні?
То чого не пригадую?
А яка різниця?
Мужчина є мужчина.
О!
А, все правильно, доброго дня.
Вітаю.
Вітаю вас.
Надія. Я, правда, теж тільки що, тільки що
Да, Надійка.
Дуже приємно.
познайомилася.
Надійка, крат, да.
Так.
Гадати.
А ну, ну, ваша думка.
Я не знаю, ну волосся у всіх інше, не, не чорне.
Вірує власне цим всім своїм таким нутром, цим своїм наповненням, цим розкішним.
Вони всі як сестри, да?
Ось небагато творів вийшло, бо в нього є багато таких монументальних робіт, циклів, триптихів. Це трохи більше двадцяти робіт, якщо я не помиляюсь, їх там двадцять дві. Ось, і тому, але це ні про що не говорить. Тобто ми не кількісно.
Не бачила, е, кажу, Сергія Сашка не бачила двадцять років. Я на Сергія кажу це Сашко, а на е, <laughs> батька кажу навпаки.
двадцять? Сашко. А я на свого Северина також кажу Сашко. У мене синові двадцять років, і я до нього теж. Сашко, він каже, мама, я тобі не брат.
Ну, то ви зайняті, так про своє. Думаю,
Ні, ні, ти просто була темна, а тепер ти світла.
я дуже давно світла.
Так? А я...
А ми так ми, ми дуже давно не бачилися.
Ми дуже... Знаєш, коли ми бачились останній раз? На виставці було десь там, по-моєму.
В інстаграму
А мені здається, що це було Курбаса після якоїсь вистави.
Ні.
Ми навіть щось там стрибали.
Я, я знаю, що я тобі не відписала, але я просто не встигала, бо я цього разу була вся з сім'єю, нікому не признавалась, нічого не робила.
Так, окуляр, не роздавіть окуляр.
Дякую.
Бо ж...
Я файно бачила.
Ну, це тобі.
А, ого, які квіти.
Що ви вигадуєте? І куди я? Що? Я що, я їду до Києва.
І це ще не все. А зараз кульчик ще вдягнеш.
А кульчик та один вдягну з радістю.
Один. Даю.
Можна подивитися, що там буде у вас?
Це буде кульчик.
Так.
Отак.
То згуба?
Це мені.
Те саме, що загубила?
Прошу? Так, я один загубила. Якраз ми були разом. Мали концерт і, і я десь збирала.